Она маленькая для меня, что не понимаю. Гена, по дорожке съезди, знаешь? Да, где-то. Так, так, что? Ты знаешь,
Ого! Чекай. Наташа в носках. Побігли.
Пригай, Вова, давай.
Я не тікаю почти. Пригай!
Гена, смотри! Давай, поплыли. Гена, смотри!
Давай, давай. Давай. Сера, я тебя убью. Надо, Серый, я тебя убью.
О, на спине снимет.
Бля, спиной бьют.
Гена! Гена, ты сделаешь? За жопу взял. А ну ж, Генка, давай!
Є, Женя, давай, раскладушкой.
Серега, Серега,
Давай, Женька.
И бомбочка.
Давай.
Женя, ты солдатика прыгни.
Можно сказать, вот эти
А ее деньги где?
Во всяком случае, я так поняла. Если что-то не так,
Вы знаете, может быть, потому что
Вот столовая, а наш дальше.
Там еще один есть, да?
Оздоравлюються діти і так далі. Ми вийшли на профспілки Хмельницьку, а вже профспілки по... Та якщо директор там є, то скажи, щоб вийшла. Що вона хотіла би, може, показати, де краще що.
Ваша посада. Представтесь, будь ласка.
Я голова товариства молодих інвалідів Савицька Катерина Петрівна. Ми знаходимося в селі Врублинці в таборі «Чайка» на протязі 6 днів. Завдяки благодійної допомоги наших Бойко Тетяни Володимирівни, директора цього чудового табору, і завдяки таких спонсорів, які виділили нам автобус, це Швалюк Дмитро Григорович, і пальне до цього автобуса нам оплатив народний депутат Лукашук Олег Григорович. І ось таким чином ми змогли приїхати в цей табір і дуже активно відпочиваємо тут. Зранку в нас на спортмайдані завжди проводиться спорт. Ми ходимо до річки Дністер, але, на жаль, ми там не купаємося, бо, самі розумієте, в нас певні вади, які не дозволяють дітям заходити в річку. Але в басейні ми щодня купаємось і активно віддихаємо. А ввечері в нас постійно проходять концертно-розважальні програми. Так що діти звідси не хочуть від'їжджати. Ми рахуємо, що це велике щастя було побувати нашій молоді тут, в цьому таборі. І ми надіємося, що слідуючий рік ми зможемо таки приїхати в більшій кількості і оздоровитись ще краще.
Можете подякувати директору табору. І хто вам ще міськвиконком чи облдержком виділили 2000 гривень, ну ви за ці гроші, то можете так сказати, що виділили стільки-то, але то було мало, в основному більшу лепту внесла в цю справу.
Я не знаю, як зараз наш собес називається, управління праці та соціального захисту, так?
Ми сьогодні дуже вдячні і управлінню соцзахисту, які нам виділили 2000 гривень, і ми змогли їх перерахувати на цей табір, але це дуже мізерна плата для нашого пробування. В основному Тетяна Володимирівна взяла нас під свою опіку, під свої витрати. І ми дуже їй вдячні за таку надану нам допомогу. Нехай Бог і поможе їй і її колективу. 28 чоловік.
З якими захворюваннями?
В нас молодь з різними вадами захворювання, і опорно-рухові, і розумові, і захворювання крові є.
Ну, на обліку скільки у вас знаходиться?
Біля 150 чоловік.
Ну, тут було 28. І яким чином ви розподілили, ну, вибирали, яких дітям можна?
Ну, ми вибирали, ми не всіх дітей, на жаль, ми змогли взяти сюди в табір, от такі захворювання, як епілепсія, ну, або у нас є і лежачі діти, на жаль, вже ми не можемо таких брати. Ну, і ще є діти, що, наприклад, захворіла дитина, ми теж не можемо взяти, бо наш медик відбирала, то якщо і грибок якийсь чи інші там захворювання, вже ми не могли дитину взяти із-за інфекційних захворювань. Теж, на жаль, деякі діти захворіли. От.
10 чоловік, ви казали, що десь відпочивають в іншому таборі. Розкажіть, будь ласка, звідки взагалі яка можливість, звідки з'явилася така можливість цим дітям поїхати? І куди?
Так, в нас також ми вважаємо, це дуже багатозначно, що міський голова Микола Іванович Приступа виділив 10 путівок <clears throat> для, ні, я трошки не так сказала. За сприянням міського голови було виділено через управління освіти 10 путівок для дітей до 18 років. Тому ми нашу молодшу молодь відправили на село Головчинці в табір «Чайка». І бачите, як виходить, що цей табір «Чайка», але села Врублинці Кам'янець-Подільського району, а той табір «Чайка» тільки <laughs> Летичівського району. Так що це ми дуже задоволені, що одні діти віддихнули, і інші діти віддихнули. І сьогодні і ми забираємо молодших дітей, там батьківський комітет займається по перевезенню молодшої нашої молоді. І зараз батьківський комітет, ви бачите, приїхав за старшою молоддю, і ми в один день вертаємось з табору. Але наші молодші діти відпочивали на протязі 21 дня. А ми по своїй можливості відпочивали 6 днів. Але слава Богу і за то.
Наверху они, девочки. Наверху Они это самое, в общей сложности мы здесь можем безболезненно разместить 200 детей. 200 детей размещается безболезненно и нормально.
Нічого, ми вже пару кадрів назбирали. Представтесь, будь ласка, ваше прізвище, ім'я,
Бойко Татьяна Владимировна, Директор оздоровительного комплекса «Чайка» в селе Врублевцы.
ваша посада. У мене таке запитання до вас. У мене є дуже багато знайомих, які звертались теж, вони знаходяться на обліку в товариства інвалідів, і кажуть, що вони зверталися до частних підприємців, приватних підприємців і просилися відпочити в їхньому таборі, бо в основному зараз всі табори викуплені. А ви перша людина, яку от я сьогодні бачу, яка дійсно погодилася, і, наскільки я знаю, більшу лепту внесли ви на це оздоровлення. Чому от ви дійсно погодилися і допомогли цим людям?
Ну, діти є діти. Чи вони, як кажуть, інваліди, чи не інваліди, вони повинні відпочити. Тому це вже не дуже так накладно для наших людей було. Вони приїхали, коли ще були наші діти, і пару днів вони захватили то, що були вже самі. Тому це не дуже великі такі витрати, щоб можна було їм відказати. Я так рахую. Для нас це не дуже великі витрати.
Тобто ви маєте на увазі, що це просто для вас це не дуже великі витрати.
Не дуже великі витрати, вони нам трішечки грошей дали, а трішечки вже ми їм чимось допомогли.
Ну а чому ви не відмовили все ж таки?
Тому що мені шкода дітей, я не можу відмовитись. Я робила з дітьми, я вже багато років робила з дітьми, зробила з дітьми маленькими, бо я була в садочку робила, зараз вже тут, то тому відмовити дітям це неможливо.
Може, ви могли би порадити тим людям, які теж мають, от викупили, мають свої оздоровчі табори, могли б дати якусь пораду їм?
Ну, я знаю, що ті діти, які приїхали до нас, це дуже хороші діти, нічого не пошкоджено, нічого не зламане, все ціле, діти спокійні, ніяких таких ексцесних ситуацій, нічого не було. Ніяких шкодливих, як би сказати, випадків не було.
Тобто я хотіла, щоб ви сказали, щоб люди не відмовляли таким людям.
Ні, таким людям відмовляти нема можливості.
Все, дякую.
Представтесь, будь ласка.
Карпович Сергей. Как помогаю Катерине Петровне, обзванивая ребят, вот обзванивал, чтобы сюда всех привезли. Отдохнули нормально, хорошо, понравилось. Ну, учитывая, что четырехразовое питание, и вы сами, я думаю, видели, комнаты приспособлены с душевой, с туалетом. Вот, природа хорошая, хорошо отдохнули. Ну и спасибо Татьяне Владимировне за то, что она приняла нас благотворительно. Но очень тепло, хорошо кормили. Ну и надеемся, что на следующий год тоже приедем. Очень надеемся.
Вас заснимають. Вас заснимають.
До свидания. Счастливо вам, ребята. Счастливо вам. Счастливо. Все, Сереж, до свидания.
Вот тот чемодан убери сюда. Вот этот чемодан.